Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. В Україні спростили процедуру протезування для постраждалих внаслідок військових дій. Інвалідність не потрібно встановлювати. А міністерка соціальної політики Оксана Жолнович надала наступну інформацію щодо тих, хто постраждав від війни, у тому числі військовослужбовці, їм скасована необхідність отримувати інвалідність. Не потрібно мати інвалідність, щоб отримати протез. Достатньо висновку лікарсько-консультативної комісії, що тобі такий протез потрібен у самій лікарні, зазначила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Зокрема, військовослужбовці для отримання протезів мають надати наступний пакет документів: це заяву, паспорт або тимчасове посвідчення громадяна України, посвідку на постійне проживання, посвідку на тимчасове проживання чи ж посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, копію ідентифікаційного номера, рішення військово-лікарської комісії, витяг з наказу командира військової частини, начальника територіального підрозділу або довідку про обставини травму, видану командиром військової частини, або копію іншого документа з відомостями про участь у бойових діях чи здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони та стримування збройної агресії Росії. Тому, будь ласка, кому інформація корисна і актуальна, користуйтесь і обов'язково послухайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.